Хлопчик народився дуже слабким. Батьки через це тільки через шість тижнів мали змогу привезти свого сина до рідної домівки. Ще коли Микола Гоголь був маленьким, тут, у нашім селі, тодішній Василівці, чотири рази на рік напередодні великих релігійних свят проводилися ярмарки. Ярмаркова площа була зовсім неподалік, через дорогу за тією новозбудованою церквою, як це й було місце того ярмарку. Маленький Миколка тільки-но зіп'явся на ноги, скільки себе пам'ятає, дуже любив відвідувати ті ярмарки, дивитися вистави, які там ставилися за допомогою з таких ляльок українського вертепу. І пізніше все це відобразив на папері. Гоголь говорив: я ніколи нічого не вигадував, лише художньо обробляв раніше почуте та побачене. І є відомості про те, що у своїй всьому світу відомій повісті «Сорочинський ярмарок» Микола Гоголь описує саме ті василівські ярмарки, які ще пам'ятав з раннього дитинства. Коли ж Миколі Гоголю виповнилося дев'ять років, а його молодшому брату Івану сім, батьки віддають дітей на навчання до Полтавського повітового училища. Це була така початкова школа, яка давала такі перші початкові знання. І ось перед вами частина списку дітей, які були зараховані до цього закладу, де сороковий Микола Яновський, сорок перший Іван. Але ж знову ж трапилося нещастя. Через рік раптово помирає молодший брат Іван. Наляканий смертю брата, Микола Гоголь відмовляється від навчання в цім училищі. Батьки наймають йому домашнього учителя Сорочинського, який готує його до вступу до Ніжинської гімназії вищих наук. Перед вами Ніжинська гімназія вищих наук. Споруда ця збереглася, і зараз це Ніжинський державний університет імені Миколи Васильовича Гоголя. Вгорі один із директорів того часу Іван Семенович Орлай, вчителі Латині Кульжинський, малювання Павлов, внизу сам Микола Гоголь гімназист і колишні його співучні друзі. Поряд підручники, якими користувалися гімназисти, це французький лексикон, уроки всесвітньої історії. Зверніть увагу, цей підручник навіть не надрукований, а написаний від руки. Так. У Ніжині Микола Гоголь виявляє неабиякі свої творчі здібності. Спочатку він виявляє бажання навчатися хореографії, грі на фортепіано. Також просить своїх батьків, щоб прислали йому до Ніжина й скрипку. Вище ви бачите лист, де син дякує своїм батькам за те, що прислали йому такий музичний інструмент. Але ж просить, щоб найближчим часом прислали йому ще й смичок або гроші на нього, тому що грати було ніяк, або ж він загубився в дорозі, або й взагалі його не поклали. Найбільшим захопленням, і це, мабуть, Микола Гоголь взяв зі своїх діда, від батька, був театр.
Оскільки ж він був виду непоказного, низького зросту, з довгим носом, тому частіше за все він отримував комедійні ролі. Або ж стареньких дідусів, а ще частіше жінок, так як в гімназії навчалися лише хлопчики. І ці ролі він так добре і старанно виконував, що навіть співучні, викладачі бачили в ньому швидше майбутнього актора, ніж письменника. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році наш земляк закінчує Ніжинську гімназію. І зверніть увагу на цю виписку журналу конференції за тисяча вісімсот двадцять восьмий рік, де ви можете простежити за успішністю перших випускників Ніжинської гімназії. Серед них четвертий за списком читаємо Гоголь Яновський Микола. Гоголя ви побачите здебільшого четвірки, але ж тоді навчалися за чотирьохбальною системою. Найвищий бал була четвірка. Закінчивши Ніжинську гімназію, Микола Гоголь приїздить до рідної Василівки. І тут, у батьківському маєтку, він проводить літо і осінь. А взимку таким маршрутом через Кибинці, Полтаву, Ніжин, Чернігів, Могилів, Вітебськ від'їздить аж до Петербургу в пошуках роботи.